У своїх мріях він бачив тільки небо, а в реальному житті опинився навіть вище. Сьогодні 60 років святкує перший і єдиний космонавт часів незалежної України, буковинець за походженням Леонід Каденюк. І хто міг би подумати, що таємниця здійснення мрії космонавта криється лише у кількох словах «Я завжди знав, що полечу».
Про свої польоти він мріяв у дитинстві, сидячи на гіллі високого дерева. Заради космосу став пілотом літака-винищувача і збрехав про свій вік, вступаючи до авіаційного училища. Додав рік, як це робили у часи війни. Сьогодні Леоніду Каденюку 60. Ним пишаються авіатори, а у буковинських підлітків слово «космос» асоціюється із його прізвищем.
Леонід Каденюк, перший космонавт України.
Він перший на Україні взлетів в космос, зробив таке відкриття для України як незалежної держави, як космос. Був першим космонавтом України.
Каденюк, Леонід Каденюк.
Політ у космос на 15 діб Леонід Каденюк здійснив у 1997-му на борту американського корабля «Колумбія». Сьогодні про це відзнято цілі фільми. Для України це суттєвий крок у розвитку космічної галузі, а для рідної Буковини – стимул для підвищення інтересу до космосу серед молоді і місцевих чиновників. До чергової річниці міста понад 10 років тому вони створили у Чернівцях музей авіації та космонавтики.
Взагалі музей існує завдяки польоту Леоніда Каденюка.
Завдяки польоту молодь знову почала цікавитися космосом.
Ви мене примушуєте цитувати маму Каденюка, що сьогодні всі хочуть бути бізнесменами. Значить, я скажу так, трансформація дитячих бажань залежить від суспільства. Останні 2 роки інтерес до природничих дисциплін і трошки підвищився.
Радянський Союз розпався, багато грошей на розвиток космічної галузі в Україні немає. Але разом з тим вона входить до п'ятірки космічних держав світу.
Ми готуємо на 12 квітня відкриття нової експозиції, нового залу, який буде присвячений внеску України як космічної держави в космічне дослідження Всесвіту.
Найдовший політ у космос тривав 500 діб. Сьогодні вимоги до космонавтів значно менші від тих, які стояли перед Леонідом Каденюком. Більше того, у космос можна літати навіть у якості туриста. Щоправда, коштує таке задоволення 35 мільйонів доларів. 1 кілограм ваги під час польоту вартує 14,5 тисяч американських доларів. А з собою можна мати 2,5 кілограми кисню, 2,5 літра води, трохи більше 2 кілограмів їжі і 1 кілограм особистих речей. Все це на одну добу. Полетіти у космос можна в Росії. Сьогодні Землю з космічного корабля вдалося побачити семи бажаючим і далеко не бідним космічним туристам. Марина Вознюк, Ян Піонтковський. Теми дня.